Цей готель розташований на першій лінії з красивою територією та безліччю прогулянкових доріжок. Готель складається з основної будівлі та вісімнадцяти корпусів. Загалом чотириста шістдесят дев'ять номерів, п'ять з них для осіб з обмеженими можливостями. Безкоштовний Wi-Fi доступний у лобі, на терасі та біля основного басейну. Усі номери мають балкон, стандартний номер розміром двадцять два квадратних метри з одним двоспальним ліжком, максимальне розміщення двоє дорослих та одна дитина. Ванні кімнати обладнані душовими кабінами та косметичними засобами у дозаторах. Може бути з видом на сад, басейн або море. Family Room площа п'ятдесят два квадратних метрів має двоспальне ліжко, додатково спальне місце, диван та стіл. Для діток є окрема дитяча спальня з двоярусним ліжком. У номерах є вода, міні-бар, чайний набір, сейф. Готель пропонує харчування все включено до дванадцятої ночі. Є один основний ресторан з шведським столом та два а-ля карт ресторани з одним безкоштовним відвідуванням кожного з них на кожні сім днів відпочинку. П'ять басейнів, включаючи три для дорослих і два для діток. У зимовий період лише один басейн підігрівається. Пляж має піщаний вхід у вигляді лагуни та гарний кораловий риф. Анімація різноманітна, включаючи розваги на будь-який смак і для всіх. В готелі є дитячий міні-клуб та чотири ігрових майданчика. Готель універсальний і підходить для будь-якої категорії туристів з хорошим співвідношенням ціни та якості.